Ми хочемо, щоб якомога швидше народжувались наші українці.
Упродовж двох днів в Івано-Франківську відбувалася міжнародна науково-практична конференція «Глобальні аспекти та перспективи внутрішньої медицини». дев'ятнадцятого травня провели онлайн-навчання та майстер-класи на базі Прикарпатського центру репродукції на тему «Актуальні питання здоров'я жінки». Що цікаво почули та почерпнули для себе лікарі, дивіться у нашому сюжеті. Перейняти досвід, отримувати відповіді на актуальні питання та виробити тактику та стратегію роботи з пацієнтами. Саме такі завдання ставили перед собою спікери та учасники третьої міжнародної науково-практичної конференції «Глобальні перспективи та практичні аспекти внутрішньої медицини».
Послухати, отримати відповіді на певні питання, поспілкуватися, почути досвід іноземних спеціалістів і, власне, виробити, знову ж таки, певну методику для того, щоб ми могли надавати на більш високому і ефективнішому рівні надання допомоги нашим пацієнтам.
Дводенний захід складався з трьох сесій, які відбувалися у форматах онлайн та офлайн, зокрема на базі Прикарпатського центру репродукції людини.
Конференція внесена в реєстр Міністерства освіти, Міністерства охорони здоров'я, тобто за цю конференцію лікарі здобувають певні бали безперервного професійного розвитку. Конференція висвітлює сучасні настанови стосовно діагностики та лікування основних захворювань.
Неабиякий інтерес учасників конференції викликала практична сесія, яка стосувалася актуальних питань репродуктивного здоров'я жінки. Керівник Прикарпатського центру репродукції людини Ігор Головчак каже, що тема обрана не випадково, адже сьогодні Україна стикається з серйозними викликами, один з яких – глобальна демографічна криза, пов'язана з міграцією та війною.
Одним із пріоритетних напрямків взагалі медицини, визначено на наступні роки, це є покращення і заохочення всіх заходів, які будуть сприяти підвищенню народжуваності дітей. Також одним з пріоритетних напрямків є проведення допоміжних репродуктивних технологій. Наш заклад, власне, займається такими питаннями, і на західний регіон він є одним державним закладом, підпорядкованим МОЗ, який виконує дані завдання.
Основну аудиторію конференції склали сімейні лікарі. На їхні плечі зараз лягає багато роботи та відповідальності, адже зі всіма проблемами пацієнти йдуть найперше до них. Проведення заходу співпало з Міжнародним днем сімейного лікаря. Відтак їм подякували за роботу, а також висловили сподівання щодо налагодження більш тісної співпраці.
Ми відкриті допомогти, підказати вам те, що ви можете зробити на своєму рівні, і те, якщо буде потрібно, то ми тоді поможемо цим пацієнтам.
Під час практичної частини конференції медики здобули знання, у тому числі дізналися про сучасні підходи лікування безпліддя, які використовують в Прикарпатському центрі репродукції людини. Зокрема, завідуюча відділенням репродуктивних технологій Наталія Яцишин розповіла про метод екстракорпорального запліднення, або в народі дітки з пробірки, як сучасний підхід лікування.
Ми хочемо, щоб якомога швидше народжувались наші українці. Тобто ми сьогодні маємо Війну, це такий хронічний стрес для всього населення, і люди повинні знати, що їм треба якомога швидше звертатися в Прикарпатський центр репродукції людини і починати своє лікування. У нас багаторічний досвід роботи в тому, що з дві тисячі третього року ми почали відділення ай ві еф працювати, і вже в дві тисячі четвертому прийшла на світ дитина як результат лікування методом екстракорпорального запліднення.
Статистика говорить про те, що кожна п'ята пара на Прикарпатті страждає від безпліддя. Щороку з цією проблемою до Прикарпатського центру репродукції людини звертаються понад дві тисячі сімейних пар. Медичний заклад успішно виконує державну функцію щодо лікування жіночого та чоловічого безпліддя. Андрій Менів, Іван Денисюк, Прикарпатська інформаційна корпорація.